Всім привіт! Ви на каналі Иришка Днепр. Всім бажаю гарного настрою. Так, я приїхала у місто. Зараз хочу сходити на базарець, подивитися, що по чому і що взагалі продається. І е, хочу купити полуниці, може буде черешня. Ну, коротше кажучи, йду на базарець. Оце шістдесят і п'ятдесят п'ять. Картошка також різна ціна. Ці горошок сто шістдесят, тут полуниця по сто, черешня сто п'ятдесят. Ну що, я черешню вже взяла. Черешню сто п'ятдесят, е, дешевше немає. Е, Получається, голубика, голубика вісімсот гривень кілограм голубика. От. Клубника сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто. Ну, коротше кажучи, різні ціни.
Себе сами.
А я зайшла на карасики.
Не только. Да, ее аккуратно сюда.
Да, так.
Дякую. Спасибо большое. Приходите. Говорите.
Каже мама, живий, не живий, маленький, не маленький, ваш, пос...
Ну только получили. Только получили.
ваш, ваш постоянный клієнт вона.
Свежачок. Это большие, то какой вам? Большой или мелкий?
Давайте чотири штучки отакого, да.
Поменьше среднего? Это только скажите, только вот выгрузили.
Оце ж, бачите, знімаю.
Это еще хороший
Заодно їй покажу.
Даже
Рибка.
с икрою.
Це хорошо.
Четыре, да?
Да, нам чотири штучки дайте.
О, он еще где-то дырка есть. Четыре.
Ага. Так, все.
Скажите маме, что больше недели не было карасей. <laughs> Так что вы вовремя.
О, бачите, вона вас почує. Ну що, пробігаючи мимо квітів, я не могла не заглянути. А гортензія в яку ціну?
Отакі по двісті п'ятдесят, отакі.
А великі?
По п'ятсот і по п'ятсот п'ятдесят.
Зрозуміло. Підвісне по триста, так?
триста п'ятдесят.
А, триста п'ятдесят. Дуже гарно.
Метельчатые гортензии по сто п'ятдесят.
Ага.
А чем беленькая восемьдесят.
Дуже гарно квіти.
Алло. Оце така гарненька також сурфінія. Просто розбігаються очі. По триста п'ятдесят. А це гляньте, яка гарна. Ну, гортензії шикарні.
Ну так, ну це вже ми там.
Це просто величезний горщик. А я знайшла по дев'яносто і по вісімдесят ще полуниця, бачите, є. Сладка? Солодка, каже жіночка. А бачите, я ходила, не було ні по дев'яносто, ні по вісімдесят. От, е, потім пішла купила рибу, потім пішла подивилась, почому голубіка. Голубіка вісімсот п'ятдесят і е, вісімсот. В судочках вісімдесят п'ять гривень судочок, значить, ну вона така цвіла. Я так хотіла голубіки, але я не взяла. В судочку прям по дві, по три бубки цвіло і... Коротше кажучи, і повернулася сюди, опять всі ряди, дивлюся, хлопець з полуницею став. Думаю, о, зараз я його куплю полуниці. Так що я з полуницею їду додому.
Нарешті я добралася додому. Хто там? Хто мене буде зустрічати? Ляля! Іди до мене. <laughs> Приїхала додому, а тут така краса розквітла. Я зранку вставала, то не було такої краси. Гляньте. Піона розквітла. Що моя куколка? Що моя Лялюся? Ти мене- А то й сканудить. О-о-о, провірка. Перевірка сумок. Що там Іра купила? Давай, давай, швиденько. От. І ця, і троянда розквітла також. Он яка, бачите, розквітла троянда у мене. Ось така краса. Так що не тільки піони порозквітали, а й троянди також. Ось така тепер у дворі красота. Ви знаєте, їхала тільки що по трасі, дощ пускався. І так нахмарило, нахмарило, приїхала додому, а дома нема доща. Дома у нас сонечко сяє. Да? Лялюсь, дома сонечко у нас сяє. Це ж добре, що немає у нас дощечка. А я позавчора га, это, траву постригла. І в деяких містах ще досіяла також травичку. Там під е, буском, під сиренью, коротше кажучи, досіяла. Так що тепер травичка стрижена. Так, ну що, давай будемо дивитися, що там в сумках. Давай, Лялюська, ідемо. Бо Іра вона залишила біля калітки, зайшла. Ой, додому. Ви знаєте, приїхала, хотіла ну, нормально, спокійно походити по рядах, подивитись, що по чому, взагалі, ну, на ціни подивитися. І тільки я вийшла на Боброва, ну, хто у нас в Дніпрі, то знає, де це Боброва. Тільки я вийшла на Боброва, от, і почалася сирена. Ну, все, тривога. І я ото швиденько-швиденько бігом побігала, по- поснімала трохи камерою, та й все. Та й бігом додому, знаєте, якось страшно. Страшно, в місті страшно. Дома не так страшно, як у місті. Воно і дома страшно, але якось, знаєте, дома ти дома. Так що я ото швиденько пробіглася, і це вже скоро буде квітнути, буде так гарно, знаєте, на зеленій газонній травичці буде така піонія, а потім я її зріжу, коли вона відцвіте, звісно.
Так, ну що? Ляль, розпаковку будемо робити? М, кажи. Ну що ж, чого я сьогодні була, заглянула на Озерку? Заглянула на Озерку, дуже хотіла фруктів і ягод. Е, Думала, голубіка може, ну голубіка мені взагалі не сподобалась. Така цвіла якась негарна. Ну, коротше, ціну гилять, а ці... тобто, а качество м, самої ягоди не, не дуже. Так, взяла е, у жіночки, значить, домашню черешню, називається вона Чкалов. От, така солодка-солодка. Бачите, гарненька така. Е, ціна цієї сто вісімдесят гривень кілограм. Так, потім взяла е, абрикосу. Заради мами взяла абрикосу, бо знаю, що вона мене дуже любить абрикос. От, абрикоси, це щось таке. Абрикоси, значить, у нас сто вісімдесят гривень кілограм. Але гляньте, які вони гарні. А які вони запашні. Я зараз вам показую, запах неймовірний просто. І взяла, як я вам вже показувала, у того хлопця полуницю по дев'яносто гривень зараз, кілограм. Бо різні ціни, я ж кажу, і по сто десять, і по сто, і по сто двадцять, і по сто тридцять, в різних місцях різні ціни. От, така полуничка. Така, бачите? От, вроді непогано. Солодка. Також зараз буду все в хату заносити. Ну, коротше, ладно, не буду вже. Ви все побачили, все зрозуміли. Отакі ціни. Коли, я ж кажу, обійшла, а потім пішла, е, значить, там у нас є ще біля старого цирку такий е, теж базарець невеличкий там. Туди пішла, думала, може, там буде дешевше полуниця. Ні, та, ні, а там також по сто десять, по сто. Думаю, ладно, буду вертатися, ну, ще раз подивлюся на, в самій Озерці, от, на самому ринку. І е, проходжу мимо, дивлюся, хлопець став з полуницею. Думаю, о, почому? вісімдесят і дев'яносто. Кажу, давайте мені, бо та, що по вісімдесят, вона трошки м, така мілка. От. Так що такі в мене сьогодні покупочки. Так що я задоволена, що я так, знаєте, заскочила. Боже, я вже не можу. Зараз іду і буду мити і їсти. А бігла з одного краю базару на інший край базару. І отож квіти по дорозі мені зустрілися. Так я давай знімати ще й і квіти. Так, ну що, буду куштувати полуницю. Що у нас вітер піднімається, напевно, також буде дощ. Солодюща, ну солодка, реально солодка. От, і видно, пахне, аромат, видно, що домашній. Смачна.
Знаєте, що можна зробити? Полуницю в шоколаді. Смакота буде. Це як розквітла королева квітів, троянда плетиста. Ну що, давайте поспілкуємось з вами на таку тему, як м, базар, як продавець і покупець. Я сьогодні спостерігала за такою поведінкою продавця, за такою ситуацією між продавцем і покупцем, що мені це не дуже сподобалось. І ви знаєте, мені не сподобалось, у багатьох продавців немає цінників на товарі. От що мені не сподобалось. От. Так, я шукала полуницю, не, не, не те, що вона була там дешева якась чи ні. Я шукала полуницю, щоб вона була домашня, запашна, солодка. От таку я шукала полуницю. І я її знайшла. Так, можна купити за сто десять гривень кілограм, вона буде здорова, але вона буде прим'ята трошки. А можна купити домашню за дев'яносто гривень і класно. От, тому я взяла <laughs> за дев'яносто гривень. Ну ладно, зараз не про це. Не про це. От, черешні, е, значить, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Я взяла за сто вісімдесят, тому що вона мені більш сподобалась, тому що вона була солодка і також домашня. І та, що була за сто п'ятдесят, вона була більш кисліша. О, ну, бачите, такі ціни. Але зараз давайте про ту ситуацію, що мені не подобається, що коли ти приходиш на базар, і в тебе немає на вітрині, у продавця немає на вітрині, значить, цінників, як от в магазин. Ти прийшла, ти бачиш, що скільки коштує, ти, тобі сподобалась така ціна, ти куби-, ти купила, не сподобалася, ти, значить, е, пройшла мимо, так скажемо. От. Так що я хотіла сказати? Підійшла, питаю, почом, е, абрикоса? Вона так глянула на мене, знаєте, оцінюючим взглядом, подивилася і каже, е, сто вісімдесят. От. Я кажу, ну ладно, давайте мені там оцей кошик такий, от, давайте там трошки більше кілограма було, кажу, давайте мені. От. До других продавців підходиш, вони, знаєте, як, е, ціну беруть начебто з голови. Ага, ти вроді нічого так одіта, непогано, я там з тебе візьму там двісті гривень.
Ну, допустим, за кілограм, да? От, а з тебе там, ага, ти так більш-менш, я з тебе візьму там сто п'ятдесят гривень кілограм. Мені здається, що продавці так оцінюють людей і з, е, з потолка, як кажуть, то беруть такі ціни. І от, складають в своїй голові. Ой, машини їздять, мішають мені з вами розмовляти. Так, про ситуацію. Про що я хотіла розказати? Про ситуацію. Підійшла, купляю абрикосу. Е, у цієї жіночки немає цін, на вітрині немає цін. Я підійшла, спитала, мене влаштувала ціна, я купую. Підійшла, ну, бабця десь, може, років сімдесят, може сімдесят, до сімдесяти п'яти десь так, може, років. Підійшла і питає, по чому черешня? Що? Що ви питаєте? Ви що, її куплять будете? Я, знаєте, мене як людину, мене це здивувало. Я, да, я розумію, що е, робота продавця дуже тяжка. Даже, ну, ви мені там не розказуєте, якщо хтось буде мені писати в коментарях, що що продавець стала та й продає. Ні. Морально це дуже тяжко бути продавцем, повірте мені. От, це потрібно кожного вислухати, кожному пояснити, кожному розказати, що, як, звідкіля привезли, де взяли і так далі. Понімаєте? Солодка, не солодка, а кожна бабця хоче поспілкуватися ще з продавцем. Так що ми це все знаємо. От. Але ти продавець, і ти, е, як до тебе підійшов покупець, не, неважливо, скільки покупцю, двадцять років, сорок, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, неважливо скільки. Ти повинна е, сказати, що така-то черешня стоїть сто десять, така-то абрикоса стоїть сто вісімдесят, така-то слива стоїть там сто п'ятдесят гривень і так далі. Вона як почала кричати на цю бабцю: ви що, її будете брати цю черешню? Зачем вона вам надо? Типа, мов, ну, а бабця така, ну, одіта нормально, я не можу сказати, що, що ну, просто старенька людина. Я кажу, та чого ви кричите, кажу на жіночку. Бачу, жіночка така та сама образилася і пішла. Кажу, чого ви кричите? А що вони оце ходять, питають? Та може бабця б купила собі пів кіла тих черешень чи що там, а полуницю. Пів кіла тієї полуниці, та і, і їй би вистачило. Чого ви кричите? Коротше, я взяла ті абрикоси, мені якось так стало незручно. Думаю, за що ви зневажаєте своїх покупців? Ви навіть, якщо бабця купила пів кіла тієї полуниці, ви б вже мали якусь би виручку. А ви просто відшили бабцю ні за що, ні про що. І це, е, я просто сьогодні, знаєте, в таку ситуацію попала, мені прямо ж якось незручно стало. Розповідаю вам вже на п'ять хвилин, капець.
Так що так, отакі ситуації, і я ж кажу, повторюся ще раз, мені не подобається, що на базарі у деяких містах, у деяких продавців немає цінників. цінників. Оце так от прийшла людина, як у нас кажуть, зустрічають по одежці, да, оце отак от встретила по одежці, ага, значить, з неї можна там двісті гривень взяти за кілограм, а стоїть там сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, якщо я не права, пишіть в коментарі. От, так що я просто була сьогодні в шоці. Ой, немає слів, одні емоції, як ото я кажу. Просто ужас один. Якісь недоброзичливі люди, якісь такі всі злі. Я понімаю, все розумію, але люди, будьте трошки добрішими, от що я хотіла сказати. Та й все. Ну що ж, поспілкувалася з вами, а тепер оце дивлюся, в мене вже в деяких містах піона відцвіла. Зараз беру садові ножиці та буду відрізати. Обрізати, точніше. Оце не знаю, що це таке, чи бур'ян це, чи що це таке, щось росте, може викопати та викинути його. Що? Що воно це таке, непонятно що. Ромашка, може, мілка якась. Так дуже високе. Так, оце також потрібно пообрізати, бо вже почало жовтіть, не годиться. І ось о, красавчик також розсипеться. В общем, це такі справи. Зараз буду працювати. Ой, це взагалі така гарна, ну дуже гарна. Так, ладно. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте. Чекайте нових відео, як я завжди кажу. Дуже гарно.